Дітей Миргородської громади навчали піклуватися про свій психологічний стан. Ліцей імені Тараса Шевченка став майданчиком для проведення інтерактивного заходу «Подорож до ментального здоров'я».
Сьогодні у нас День спільнодії. Це день по всій Україні. Сьогодні, да, відбуватиметься від Координаційного центру ментального здоров'я Кабінету міністрів України і Всеукраїнської програми «Ти як?». Він присвячений початку навчального року. Цей захід відбувається у межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи Олени Зеленської у співпраці з Миргородською міською радою, управлінням освіти, молоді та спорту, Центром професійного розвитку педагогічних працівників, Центром позашкільної освіти, а також Миргородським ліцеєм імені Тараса Григоровича Шевченка.
Такі просвітницько-інформаційні заходи є вкрай важливими для підтримки ментального здоров'я дітей у часи сьогодення. Вони не лише допомагають дітям краще розуміти свої емоції та вчасно реагувати на зміни у своєму внутрішньому стані, але й формують вміння піклуватися про себе, виявляти ознаки стресу та шукати ефективні способи самодопомоги.
Ми знаходимося у нестабільному, да, зараз такому часі, багато стресових подій, да, діти до цього, як і дорослі, не були готові. Тому ми вирішили сьогодні провести такий інтерактивний івент «Подорож до ментального здоров'я», щоб простими словами, за допомогою різних технік і методик показати дітям, що ж означає ментальне здоров'я, що це таке культура піклування про ментальне здоров'я, бо тема ця дуже важлива є на сьогоднішній день.
Під час заходу педагогічні працівники Центру позашкільної освіти та практичні психологи навчальних закладів громади запропонували дітям різноманітні майстер-класи, що спрямовані на покращення ментального здоров'я. Серед активностей, які викликали найбільше зацікавлення у дітей, були руханки, психологічні хвилинки, арт-терапія, а також техніки самодопомоги.
Дома можна зробити якийсь оберіг. Допустим, якийсь браслетик або якийсь камінчик.
І що з ним робити?
Його можна носити з собою, коли ти тривожний чи, ну, переживаєш за щось, то ти можеш, допустим, його або вдягнути, або взяти в руки, і ти заспокоїшся.
Нам розповідали, що як заспокоїти себе. Заспокоїтися треба вдох і видох. Отак себе заспокоюють.
А як ти думаєш, це допомагає? От тобі, як ти подихаєш?
Да, допомагає. Тоді намного легше стає. Ще можна себе заспокоїти. Це отак напружити часті тіла і так Раз, два, три, чотири. И потом резко вот так. Ну, не резко, ну, да.
Важливим моментом було й навчання користуватися емоційною шкалою для визначення свого емоційного стану. Психологи також пояснили, до кого в закладі освіти можна звернутися по допомогу в разі виникнення потреби в психологічній підтримці.